за яких ці цінності будуть належно захищені. Друге. Права і свободи людини та їх гарантії. Визначено, що права і свободи людини не тільки визнаються, але й гарантуються державою. Це означає, що держава повинна створювати правові механізми для їх реалізації та захисту. Гарантії прав і свобод людини визначають зміст діяльності державних органів. Це зобов'язує державу діяти таким чином, щоб забезпечити максимальне дотримання прав і свобод кожного громадянина. Третє. Відповідальність держави перед людиною. Важливим аспектом є те, що держава несе відповідальність перед людиною за свою діяльність. Це означає, що держава повинна відповідати за свої дії, які впливають на права і свободи громадян. Механізм відповідальності може включати як юридичну, так і політичну відповідальність, що у свою чергу створює додатковий стимул для державних органів діяти в інтересах громадян. Четверте. Утвердження і забезпечення прав і свобод як головний обов'язок держави. Держава повинна не тільки проголошувати права і свободи,